Селище Луч розташоване на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. І хоч тут ніколи не було військових об'єктів, росіяни з перших днів гатили куди завгодно по цивільному населенню, цинічно знищуючи з градів простих людей та їхні оселі. Літні люди не вірили очам своїм, що ті, з ким вони пліч-опліч захищали рідну землю від фашистських загарбників, тепер як окупанти прийшли й до їхніх домівок. Пані Валентині 80. Під час обстрілів жінка звідси не виїздила.
Бійся, не бійся, а куди? Ну куди можна? Ну, у мене син у Шевченка живе, а там те саме, що й тут. А їхати до родственників на Каховку туди невозможно. Так що ми тут і живемо. Вже 60 років. Спимо в підвалі, днем ходимо в хату, а в основному живемо в підвалі. Це ходили, вон суботник у нас робили, уборка території посілка. Як можемо, так і допомагаємо молодіжі.
У березні минулого року були найсильніші обстріли. Люди тікали хто куди світ за очі.
Ми, звісно, не вірили, що це воно відбувається. Нас як в страшному сні. Нас Кульбакіно перше почали бомбити, да, наче? Ми все дивимося, як це. А потім почали, я живу на п'ятому етажі, як почали ці бенгальські огні літати над 28-м домом. Потім ми почали жити у підвалі. У підвалі. 24 лютого, да, по 12 березня нас бомбили тільки так. І школу нам розбомбили, навірно, числа 26 лютого. Нам розбомбили прильоти. У нас згорів дом якраз, тут попав прильот і на школу з 26 лютого. І все. І потім пішло і поїхало. І нас кожен день бомбили, і танки літали, і все на світі. Ну, ми уїхали отсюда 12 березня. Страхіття. Ось ми приїхали, нас рівно рік не було. Ми приїхали, то це страшне. Це страшне, що зробили з нашим любимим посілком. А в Польщі плакали кожен день додому. Кожен день, хоч і про нас там і дуже добре відносилися, а все одно дом є дом.
На галявині навпроти церкви кипить робота. Жителі дружно розчищають територію, вирубують старі дерева, вивозять сміття.
Подивіться на цю церкву, що там осталося від тої церкви? Фасад ще більш-менш цілий, а з тої сторони там взагалі нема нічого.
Так як нас розбомбили нашу церкву, у нас немає куди людям ходити, щоб помолитися за нашу перемогу, за наших людей, за ЗСУ. Тому в нас там Олександр Ковтун строїв собі офіс. І батюшка до мене приїхав і каже, там той офіс похожий на капличку, він построєний наче як капличка. Я позвонила Олександру, і він з нами згодився, дав нам ключі. І сьогодні ми зробили суботник, повирубували порослі, поубирали. Тепер хочемо якось зібрати кошти на купол. Вікон у нас немає, ми ставимо поки оргстекло, заставляємо. Ну, на перший час, поки щоб прийде Пасха, щоб нас було. А потім згодом уже, я думаю, з Божою молитвами і з людською допомогою ми відбудуємо, зробимо все так, як потрібно.
Всередині будівлі буде нова церква. Місцеві жителі і підприємці об'єдналися, знайшли потрібні матеріали. Зайшли сюди і волонтери на хвилинку.
Так як у нас хлопці дуже добре працюють, благодійний фонд «Світло допомоги» рішили заїхати їм дати супчик, консерви, водичку. Главное, щоб кипяток у вас був. Просто пакет, пол это самое выпили, і вермишель уже суп готовий у вас.
І на Пасху, і теж є свята, а в нас немає де людям піти, а вже люди до нас з'їжджаються, вже і бабушки, які завжди ходили. І людям потрібно ходити, і вони вже привикли, в нас була церквушка, люди ходили, а зараз приїхали, нема де. Ну, а зараз тепер люди з удовольствием, навіть бабушки, пенсіонери, греблися сьогодні, убирали. Так що буде все добре.
Зараз у селищі Луч пошкоджені школа і ФАП. Немає питної води, електрики, газу. Багато двоповерхівок розтрощені, а від обстрілів були поранені і навіть загиблі.
Вот это мой дом. Уже ничего нету, на втором этаже. Получается, первые два прилета было по этому дому, а в этот и в тот крыло. Здесь два снаряда, которые еще не взорваны, но оно в опасном виде. Стены уже отошли, как бы, ну, там нереально жить, полностью разрушенное.
Дома сидела, смотрела телевизор спокойно.
А вы на первом этаже, на втором?
Рассказывайте, на первом вот.
На первом упала туда. Конечно, страшно было. Да.
Главное, живы.
Главное, что живы. Да, отстроимся, ничего. Все уберем, все будет хорошо.
Да. <laughs> Неприятный запах такой. Здесь жили, не тужили, как говорится. Семья богаты, не богаты, но они остались вообще без кола, без двора. Работы нет у них, конечно. Вот так поселок Луч пережила все 9 месяцев под бомбежками. Прилеты были каждый день, по разу 13, а то и 20. У нас погибшие тоже цивильные есть. Молодая женщина.
Зараз у нас вже 85. Ну, вже люди є, які живуть, просто їздять і ще речі перевозять, але з ними вже 85. Да. Так як нас війну пережило 38. А правда, ще в підвалах ми живемо, де в людей взагалі нема де повертатися. А де є вже буржуйки, перший поверх, буржуйки ставлять і так і живуть. Ну, виходимо з цього положення, а що робити?
Серед тих, хто лишався під час обстрілів, і пані Ірина, син якої Дмитро, досі у полоні росіян. Жінка разом з родиною живе у квартирі з вибитими шибками і не стримує сліз, як згадує найріднішого.
Це почалося 24 лютого. І мого сина зразу забрали. Він в Маріуполі був. І 4 апреля попав в полон. Там звідти освободився. Мужик мені позвонив, що він знаходиться в городі Тула. Там в полоні строгого режиму. Він був перед цим у армії у Харкові Національній гвардії. А потім він в резерві стояв. І потім, як почалося, його забрав. Як він упав в полон, я сказала, я нікуди звідси не виїду. Я ждала дитину.
Тим часом волонтери з Одеси вже розвантажують гуманітарну допомогу. Тут багато харчів, мийних засобів, навіть солодощі для дітей. Вони теж повертаються з батьками додому.
Увага по поводу рису, дуже важливо.
Одного литр вода кипит. Сыпите это полностью, это материал рис. Там соя, овощи, морковка, зелень есть. И чуть-чуть соль и масло. Добавите, будете кушать на здоровье.
Спасибо.
Пожалуйста.
Спасибо. Лопати, сапки, топори, да.
Топори.
Порошок стиральний. Стиральний порошок, моющие, чистящие, да.
Хімія. Хімія. Так.
Туалетний папір, мусорні пакети, да. І вот это вот що.
Що, орків будете шукати?
І мусорні пакети заворачувати і вивозити.
Да ні, ми не будемо тратити на них пакети.
Якби орки були в нас, ми б знайшли б, де їх зарити. Ми б саме і закопали б, і все зробили.
Нам важливо, щоб ви це розуміли. Ви не одні.
Ми це знаємо.
І все буде добре.
Ми
Тримайтеся. Звісно.
Ще вам чоловіків з Одеси привеземо.
Ми вам чоловіків з Одеси привеземо. Да. <laughs> Да.
Вот я это самое, хотя бы руки немножко, вот 4 штучки такие, как эти.
Так, що?
Не салфетки, это бинты.
Ми дуже вдячні за цю допомогу. Нам зараз, так як в нас немає ні магазинів, нічого, нам кожна допомога це дуже важливо для нас. Ну, Більше нам зараз потрібно хімія, порошки, моющі, чистящі, дезінфіцируючі і інструменти, інвентарі для роботи на грядках, на клумбах, убирати, вичищати наше селище.
Колись тут в Лучі був крупний вузол радіозв'язку. Потім в 90-х все змінилось. Та молодь мала роботу у місцевого виробника соків «Сандора», а літні люди доживали віку у зручних помешканнях.
Поселочек у нас був красота. А що осталось? Браття помогли нам. Ви знаєте, у мене в Росії багато знайомих. І рідня є. Вони нас не розуміють. Коли починають поздравляти, от в Херсоні паспорта будуть давати, ви росіяни будете. Просто коли спрашують, що там у тебе, этот самий, а що у мене? У нас все хорошо. Ми живемо прима. Хату розбили, дачка була, розбили, все побило. Ми живемо в Примах, у нас все хорошо. Кажу, а що вони так до вашого поселка? Говорю, при чому до нашого поселка? Вони кажуть, не тільки наш поселок, пів України розбомбили.
Приїхавши сьогодні в села, ми побачили, дуже багато вертається людей в свої домівки. Привезли велику гуманітарку, але не хватило. Не хватило, і то, що взяли запаси, теж пороздавали людям. Почали восстанавливати вже хати, люди почали в огородах сапати, прибирати. Благодійний фонд «Світло допомоги» хоче і надалі разом із Приморською адміністрацією допомагати. Долучайтеся до нас, ми раді любій допомозі.
Повоєнне селище поступово відновлюється. Люди перебираються жити ближче, навідують рідні будинки і вірять у краще.
Перемога за нами!